Є новини, друзі. Перемовини тривають та нова стратегія Трампа. Дослухайте до кінця. Як я і говорив сьогодні зранку, що Путін нібито не відкинув план миру Трампа і їде українська делегація до Америки далі домовлятися. Тобто перемовини тривають. Вже є підтвердження, Умєров говорив з Віткофом. Віткоф назвав перемовини з Путіним позитивними. І це дуже важливо, зараз розкажу чому. І якби наша делегація поїде далі домовлятися по пунктам і по тому, що вже домовлено з Путіним. Ну, по його вимогам. Зрозуміло, він поставив якісь свої ультиматуми і червоні лінії. І от що найцікавіше, це зміна в стратегії Трампа. Раніше, коли Путін відмовлявся від припинення вогню, то Трамп обурювався. І на всіх оцих перемовинах це все призвело до того, що були введені санкції проти російських нафтових компаній, які дуже серйозно б'ють по росіян. Зараз такого немає. Зараз зрозуміло, що Путін тягне час, він знову поставив свої ультиматуми, знову, ну, якби він буде робити те, що хоче, і хоче, щоб реалізувалися його ультиматум, ну, які точно не наближають припинення війни. Але Трамп і його делегація, вони не обурюються, вони кажуть, перемовини позитивні, українці, їдьте до нас в США. А чому? Тому що, ну, це моя думка, я думаю, що вони будуть тиснути саме на Україну. Трампу треба кров з носа завершити війну, тому що в нього вибори і вже виборча кампанія триває, а після свят вона розпочнеться, знаєте, повному, ну, такому ходу вона набере, і Трамп програє вибори. Це всі розуміють, якщо війна буде тривати. Йому треба війну завершити. А як найлегше завершити війну? Тиснути на слабкого. А в нас вся влада під корупційними розслідуваннями, в них є компромат по відмиванню коштів, ну, ФБР, справа, про яку ми неодноразово обговорювали. В нас немає грошей, нам нібито Європа там два плани підготувала на 165 мільярдів, але Бельгія, в якої ці гроші фізично знаходяться, вони проти. І Бельгія опирається на позицію Рубіо і США. Каже, от навіть США не кажуть віддавати ці гроші, тому ми не дамо. А іншого способу фінансувати Україну поки що немає. Ми залежні від зброї, від розвідки, від всього. Тому, я думаю, на нас будуть тиснути і казати, добре, що ви нам оці пункти всі підготували, ну, ваші червоні лінії, але треба відступити. Я думаю, ми це почуємо дуже-дуже скоро. Ну і в цей момент наша неадекватна Верховна Рада приймає бюджет, коли у нас немає грошей, з дефіцитом в 50 мільярдів, ну, практично посилаючи всю країну в одне місце, а в першу чергу військових. І це абсолютно ганьба, тому що ці всі гроші не депутатам мали йти, а військовим. Не на марафони, не на, не знаю, популізм, корупцію, а все мало йти військовим. І ми будемо під тиском і з ображеними військовими на нашу владу. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Підписуйся.